Всім так, мікрофон працює. Всім привіт! Вибачте, що не було так довго відео. В мене просто немає настрою знімати, бо, якщо чесно, мені здається, що я забагато трохи відео познімав і мені треба чуть-чуть відпочинок. Можете мене хейтити в коментарях, можете ні. Ну, я, я просто хочу сказати, що мені треба трохи відпочинок. Бо я не знаю, скільки цей відпочинок буде длитися, я, я не знаю. Але мені треба відпочинок, бо я вже. Мене вже від Build a Boat, я не знаю, Build a Boat мені вже трошки стає скучним, але е, мені здається, що це буде не назавжди. І я все ж таки буду грати в Build a Boat, тому надіюсь, що ви взагалі будете, типа, до мого Діскорда під'єднуватись, щоб ми разом могли там строїти це все. Ну, ладно, не буду вас довго тут тримати. Все, покеда.